Якщо ти прокидаєшся вже втомленою, шкіра сіра, нігті крихкі, а енергія мінусова, попри правильне харчування, це вже не дрібниця, це сигнал. Саме так я почувалась кілька тижнів тому. Думала, наче все роблю правильно, але організм натякав, мені чогось бракує. І я почала шукати не чергову банку вітамінів, а щось живе, натуральне. І тоді в моєму житті з'явилась спіруліна. Я обрала порошкову форму, бо вона ідеально вписалась у мій ранок. Я щодня готую собі смузі, і додати ложку спіруліну туди – це буквально п'ять секунд. До того ж, у порошку жива форма, без зайвих обробок. Всі ферменти, мікроелементи, білки максимально збережені. І саме так у смузі вона мені дійсно смакує. Банан або груша повністю перекривають специфіку, її зовсім не чути. Що ж таке спіруліна? Це мікроводорість, але не така, як уявляється. Це один із найпотужніших суперфудів світу. Природне джерело білка до сімдесяти відсотків, вітаміни групи Б, заліза, йоду, хлорофілу, антиоксидантів і навіть G L A. Її цінують у антивікових програмах і для гормонального балансу. Як я її приймаю? По одній чайній ложці смузі щоранку. Мій рецепт: шпинат, банан або груша, трохи ягід, рослинне молоко і ложка спіруліни. Важливо, спіруліна не любить тваринне молоко і гарячу воду. Тільки рослинна основа або вода кімнатної температури. Результат вже за два тижні. Шкіра свіжа, нігті міцні, а найголовніше – є сили. Зранку я вже не тінь, а я. Чому саме ця спіруліна? Я обрала топ спіруліна, це українська компанія, єдина, яка має сертифіковане виробництво. Спіруліна росте не в лабораторії, а в високогірному озері Чінхай. Це Китай, на висоті понад три тисячі метрів. Це гарантія чистоти, безпечності і збережених властивостей. Без добавок, без термообробки. У них є і порошок, і таблетки, обирайте, що зручно. Але я за смузі. Скільки її пити? Починайте з пів чайної ложки, рекомендовано одну-дві чайні ложки на день, курсом один-три місяці. Можна вагітним, дітям, підліткам, після консультації з лікарем. Це не БАД, це їжа, яка підтримує тіло щодня. Якщо хочеш, я беру свою на топ спіруліна. У них є сайт, інстаграм. Чесно, рекомендую лише те, що перевірила на собі. І так, це одна з найпростіших інвестицій у здоров'я, які я робила останнім часом. Без пафосу, просто працює.